Що відчуває дитина під час повітряної тривоги і коли спускається в бомбосховище? Дитина відчуває страх, самотність, емоційну виснаженість. Вона нервує, тим більше, коли немає поруч батьків, якщо це трапилося в школі або в дитячому садочку. Як батьки своїми емоціями впливають на стан дитини? Дитина копіює емоції батьків. Тому вкрай важливо, щоб батьки були впевнені в собі, щоб вони були спокійні і цим самим показали дітям, як треба діяти. Діти знаходяться у виснаженому стані. Працюючи з дітками, я в цьому впевнилася, у них такий зараз ступор, в якому вони емоційно не можуть відчувати всю радість дитинства. Вони не можуть проживати ті емоції згідно віку, які вони повинні проживати. Тобто це тривожність постійна, це агресія, це емоційний стан вигорання, плаксивість. Треба, по-перше, заспокоїти дитину, але для того, щоб заспокоїти її, треба навчити батьків, як це зробити. Ми з дітьми і малюємо, і казкотерапія, потім це кінетичний пісок, пісочна терапія, музична музикотерапія. Тобто дуже багато є способів, якими можна допомогти вашій дитині подолати страх, агресію, невпевненість, тривожність, все те, що викликало в неї сьогоднішній стан війни. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога або консультація, будь ласка, звертайтеся.